Всім привіт! Я naadiini, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас розпаковка з Temu, але не проста розпаковка. Я до вас дослухалась, всі ваші коментарі бачу, все читаю. Ви мені багато писали, що всі речі поліестер, синтетика, як це можливо носити, тому що я замовила речі з натуральних тканин. Давайте перевіряти, якої вони якості, красиві чи ні, чи взагалі це натуральні тканини. Так, ну що, тут перша кофтинка, вона із 100% віскози. Ось в такому коричневому кольорі. На фото виглядав колір більш глибоким якимось, якби більш темнішим, не знаю. В житті трішки темніше, ніж на камері. Дуже приємна тканина. На ось таких от пуговичках можна побачити. Все дуже гарно прошито, ніде нічого не торчить, дуже м'ягенька, ніде не колиться. Замовляла розмір азійський L. Чому такий здоровий? Тому що в описі була таблиця розмірів, тому я вирішила по розмірам подивитись і замовити азійський L. Дуже приємна до тіла, дуже така м'ягенька, відчувається, що це натуральна тканина, ніде нічого не колиться, гарно все прошито. Так, далі в нас іде ось такий пакетик. До речі, ось ця цепочка, що ви на мені бачите, це з одної з розпаковок з Temu. Дуже класна, я її ношу не знімаючи вже не знаю скільки місяці, два, напевно, так. Вона дуже крута, вона під впливом води не чорніє, не сіріє, ніяких слідів немає, вона не вицвітає. Коротше, мені дуже подобається, так як це було написано, що це срібло, тому це, напевно, справді срібло, тому що вона, типу, яка була на початку, така і є. Мені дуже подобається. Тому, якщо ви ще не замовляли собі цю цепочку, але дивились на неї, то я вам раджу на всі 100%. Так, ось так виглядає ця футболочка. Така гарна в неї розцвітка. Я навіть не можу сказати, що це за розцвітка. Вона дуже красива, в таких ніби розводах, п'ятнах, не знаю, дуже цікава, дуже дорога розцвітка, мені подобається. На ощуп дуже приємна. В складі у нас 92% котону і 8% спандексу. Дуже приємно. На боках ось є ось такі зборки, що має робити вашу талію більш вужчою, красивішою. Розмір я замовляла, знову ж таки, там була таблиця розмірів, але азійська, і по моїх параметрах це був розмір L. Я замовила. Прийшов у нас розмір М на європейський, напевно, але мені здається, що вона буде трішки завелика для мене, тому що, як на вигляд, мені здається, що вона реально не буде мене обтягувати, потрібно було брати менший розмір. Дуже приємно відчувається до тіла. Ніде не колить, нічого ніде не торчить, ніякі ниточки. Вона дуже красива розцвітка, мені дуже сильно подобається.
Так, далі у нас іде футболочка з ось таким красивим надписом, з надписом Мілано 96. Дуже приємна. Це 100% котон, так як ви хотіли, наголошую. Дуже приємна до тіла. Я замовляла розмір М, тому що ви знаєте, що я не люблю футболки прям дуже облягаючі, люблю такі, щоб були як оверсайз трішки. Дуже красива. Я так розумію, наклейка, але дуже гарної якості, вона не шуршить. Коли я розтягую тканину, воно ніде нічого не тріскається. Думаю, що буде дуже гарно триматись ця наклейка. Наступна у нас футболочка така, як була перед цим, з такою розцвіткою, пам'ятаєте? Але це сіра така сама, розмір так само. Ого, а тут розмір L пишеться взагалі. На тій писалось M, а на цій L. Я в шоці, вона буде реально здорова на мене. А, капець. Ну, коротше, дуже приємно. Склад 92 котон, здається, і 8 спандексу. Дуже приємно, знову ж таки, ниточки ніде не торчать. Дуже гарно виконана ця футболочка, дуже гарні ось ці стяжки, які будуть робити гарну фігуру, якщо це буде по вашому розміру ця футболка, а не так, як я замовила велику. Але я думаю, що все одно вона буде гарно сидіти на мені, просто що трішки здорова. Клас! Я так хотіла цю кофтинку саме цього кольору. Подивіться просто, який естетичний колір. Я не знаю, чому на камері вона здається трішки світлішою, ніж в житті. В житті вона такого красивого оливково-зеленого кольору. Я тут вставлю відео, і де буде видно справжній колір. В житті це дуже красивий колір. Розмір, який я замовляла, знову ж таки, якийсь здоровий, напевно. А ні, я замовила розмір S, і вона, напевно, оверсайз іде. Коротше, ось така кофтинка з пуговичками ось такими. Це 100% віскоза. Єдине, що я зараз дивлюся, і її вже немає в продажі. Просто цього об'явлення немає, і схожих кофточок теж немає, і я розстроєна. Тому що я ставила на неї великі ставки, думала, вам теж сподобається, і ви захочете її замовити. Але я спробую знайти максимально схожу, тому що цієї взагалі немає більш ніякого об'явлення від других продавців. Дуже сумно, тому що вона справді дуже красива, дуже естетична, така приємна, знаєте. Ну, прям клас, мені дуже подобається. Єдине, що вона буде теж велика на мене, я це бачу. Ну нічого, оверсайз кофточки — це теж прикольно.
Так, тут у нас носочки. Єдине, що я вже бачу, яка відмінність, та що на фото товару вони були всі бежево-коричневого кольору, а мені прийшли тільки білий, бежевий і голубий. А мав бути зовсім інший відтінок, але нічого страшного, це носки. Дуже приємні, це 100% шерсть, так написано. Я ось трогаю їх, ну вони просто клас. Мені так подобається, дуже приємні на дотик, дуже м'ягенькі, хочеться так вкритись ними, закутатись і все. Розмір там був один, не можна було його вибрати. Думаю, на мене підійде, в мене 36 розмір ноги, <laughs> тому має підійти. Ось такі голубенькі. Мені взагалі не подобається цей колір, але якщо прийшов, то окей, в чоботи зимою вдіти, їх навіть видно не буде. Ось такі бежеві, дуже красиві, естетичні, мені подобається. А, тут бежевих три набори однакового кольору. Просто три пари носків, всі одного кольору і білі. Але білі, мені здається, що вони на ощуп відрізняються від голубих і оцих бежевих. Не знаю, трішечки відрізняються, але теж відчувається, що ніби це натуральна тканина. Так, ну що, остання річ на сьогодні. Ось така кофтинка. Розмір у нас замовлений був, зараз скажу який. Теж азійський L, тому що вони йдуть якби маломірки. Мої параметри будуть вказані всі внизу, ви прочитаєте, побачите. Мені здається, що цей розмір буде якраз саме на мене. Вона не виглядає прям дуже здоровою. Розмір вказаний L, ну, але насправді це ніякий не L, а M, напевно, або S. Мені дуже подобається. Подивіться, просто естетик. Зараз такі дуже популярні кофтинки, тому клас. Я думаю, з цією кофточкою я точно вгадала по розміру. Мені подобається, що тут є ось такі вставки, ніби багатослойність, оця біленька вставочка, так само і на рукавах є ось ці вставки. Це виглядає дуже естетично, дуже красиво. Також на цій кофточці є ось такі зборки, як в тих футболочках. Вона має обтягувати фігуру і робити більш красивішою. Це 100% котон, тому можете не хвилюватись, брати, купувати і <laughs> носити натуральну тканину, натуральну кофточку. Мені дуже подобається якість. Так, ну що, товари на сьогодні закінчились. Всім дякую за цей перегляд. Я до вас дослухалась, показала вам товари з натуральних тканин. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу, чи хочете ще більше побачити таких товарів з натуральних тканин, що взагалі хочете побачити в розпаковках. Мені це буде цікаво, я буду до вас дослухатись, замовляти це і перевіряти. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо любите розпаковки, якщо любите дивитися творчість, життя тату-майстра, я буду вам дуже вдячна. Всім па-па!